Сьогодні моя робота буде заключатися в тому, що я буду пересаджувати багаторічні рослини в стаканчики для продажу, для осінніх продажів. Це вересень, серпень. В принципі, сезон однорічних квітів завершився. І тому готуємо осінні продажі. І зараз це будуть хости і гейхери. Це багаторічна рослина, і та, і та, що на одному місці можуть радувати багато-багато років своїх власників. Вони е, виділяються своїм листям, різними кольорами і е, полюбляють тінь, півтінь. Це дуже класні рослинки. Хто знає, то просто вони шикарні в кожному саду. Це сортовий імпортний черенок. Я з ними, е, з цими квітами працюю таким чином. Я е, весною і на початку літа я продаю це череночком. Зараз покажу, яка, яка якість. Ну просто огонь. Дивіться. Так що частину я продаю весною і на початку літа, і частину я пересаджую в стаканчики для продажу, для осінніх продажів з серпня по вересень. Стаканчики я беру невеличкі, це чотириста грамові стаканчики, беру невеличкі, бо вони швидше вкоріняться і швидше підуть в ріст. І буквально через місяць вже вони готові. Землю я використовую, це професійний субстрат, називається він Реківа, це латвійського виробництва. Я дуже задоволена цим субстратом. Реально і якість, і ціна клас. І приступаю до посадочки. Беру саджанець. Вони всі в такій оболочці, бачите? Так, її, в принципі, можна не знімати, але я за те, щоб зняти. І я знімаю. Мені так якось більше до душі. Ну, що розказувати, як садить? Ямочку, приетували, прижали, земелькою притрусили, готово. Так, беремося далі. Хости. Хоста без такої оболочечки, вже корінева, дивіться, яка бомба. Теж самий процес. Ямочка, втикнули, прижали, земелькою притрусили. Ну, звичайно ж, польєм. Звичайно ж, як все посадимо, все польєм. Що ще я можу додати про ці квіти? Вони дуже невибагливі. Я, чесно кажучи, в своїй практиці я садила собі багатенько різних видів, і хости, і гейхер. Реально на них дуже рідко нападає якась чи хвороба, чи якийсь шкідник. Слимаки. Якщо у вас дуже багато слимаків, то хоста – це буде улюблене їх лакомство. Треба просипати, якщо у вас вони є. А, то їх дуже-дуже рідко хтось жре чи хтось, якась хвороба нападає. Але все ж таки, все рівно обробки треба робити від шкідника, від хвороби і від добрива жодна квітка не відмовиться, і ці не виключення. Собі я теж висадила, а, теж ж хочу ці сорти мати, але висадила в вазони, бо, бо у мене така вона дуже сонячна ділянка. Тут дуже в мене везде, всюди сонце. У мене є одна діляночка в тіні, але, але ідіть покажу, що там робиться. Тут просто все заросше, джунглі зовут, е, тут просто хана, в общем, руки трошки не доходять. Бачите, воно є у мене така хоста, вона вже, я не знаю, вона вже більше мене, мабуть. Тут вони люблять, але місце недороблене. Я його дороблю, не було часу з квітковим сезоном. Так що наведу тут лад і буду сюди висаджувати вже свої. Ну, давайте я не буду е, мучити вас довгим висаджуванням, бо я це буду ще робити довгенько і набивати далі стакани, мені ще висадити прийдеться немало. Стояти вони в мене будуть в тіні, сонце на них буде попадати лише зранку і трошечки ввечері. Бо на сонці у цих рослин горить листя. Ну, горить листя, і хоч ти трісни, не можуть вони жити на сонці. Тому обов'язково тінь півтінь. І, звичайно ж, кому треба, хто любить хости, хто любить гейхери, будь ласочка, пишіть, звертайтесь, вони в мене є і в черенку, і на осінь будуть підрощені гарні кущики. Ну і посилання на мою сторіночку в інстаграмі буде під описом цього відео. Тому, будь ласка, кому цікаво, підписуйтесь.